Майже 3 місяці роботи, навчання, моделювання, збір та тестування. І нові дрони «Каракурти» готові до відправки на фронт. В Ужгороді волонтери зібрали та протестували нові сучасні дрони, які влучають чітко у ціль, навіть у важкодоступних місцях. Найважче в роботі збір коштів, бо ж нові пташки значно дорожчі за звичайні дрони. Як вдалося виготовити дрони? Скільки коштують складові до них? Мар'яна Мартин про все розкаже детально.
Це 5-кілометрові дрони, які летять на Донецький напрямок. Це рами великі і катушки 10-кілометрових дронів. Ось він в зібраному вигляді з наземною станцією. Це дрони теж летять на Донецько-Запорізький напрямок.
Жалять, падають, але завдають ворогу неабияких прикростей. Закарпатські волонтери розпочали виготовляти нові сучасні дрони. Називаються вони «каракурти» і отримують сигнал через оптоволокно.
Це бабіна, звідси оптиковолоконний кабель витягується, там всередині він спіраллю скручений. І шляхом витягування із наземної станції він рухається дрон, а це волокно звідси витягується. Тому є мінімальний супротив для такого процесу і не гальмується таким чином політ дрона.
Каракурт може скидати вибухівку просто у ворожі окопи чи під колеса ворожої техніки, заїжджати в недоступні для прямого влучання місця та й загалом доправляти боєзаряд на підрив у найнесподіваніший для противника спосіб.
Вони мають здатність пролітати над усіма засобами радіоелектронної боротьби. Нечутливі, тому що керуються оптиковолоконним кабелем, на який на даний момент впливу негативного нема, сигнал передається і дрон керується і долітає до розвіданої цілі і знищує її.
Оператор керує дроном віддалено із захищених позицій.
Для того, щоб дрон міг злетіти, має бути пульт наземного керування, до якого кріпиться оптиковолоконний кабель, і пілот через цей пристрій здійснює керування дистанційно.
Ці пташки зможуть долати відстань 5 та 10 кілометрів. Над першою партією інженери працювали близько 3 місяців. Волонтери руху підтримки закарпатських військових дрони збирають самостійно. Тут їх і тестують. Виготовляють навіть частину комплектувальних для БПЛА. Необхідні деталі для таких безпілотників вартують від 35 до 50 тисяч, залежно від розміру апарата. Кошти на виготовлення каракуртів збирали від грудня.
Щотижня буває так, що 2-3 рази в тиждень. Повірте, що грошей багато не буває.
А донати у нас упали у всіх. Я, наприклад, з гордістю стою і всім розказую, на що саме будуть спрямовані кошти, кинуті в нашу скриньку.
Волонтери організовують доброчинні заходи, аукціони, ярмарки, постійно чергують зі скриньками у супермаркетах Ужгорода, відкритий і збір у соцмережах. Тим часом інженери вже опановують роботу над іншими сучасними моделями БПЛА. А першу партію каракуртів на фронт передадуть вже ближчим часом.
Слава Україні! Героям слава!
З Ужгорода Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.